Я представляю компанію Island Systems, директор і співзасновник. Ми є членами асоціації з самого початку. І приємно бачити, як вона росте. Я був приємно здивований рівнем цього заходу, рівнем представлених гостей, топові оператори, топові виробники, представники уряду. Я дуже задоволений.
Доброго дня, Олександр, проектний менеджер Б О Б Ф «Мирне небо Харкова», оператор протимінної діяльності. На конференції дуже подобається. Всі наші оператори здесь зібрані, виробники. Ну, рівень виріс, і дякую Асоціації гуманітарного розмінування за цей захід. Так тримати. Молодці.
Потрібно людям, які тут є. Тут велика кількість цікавих команд, які розробляють рішення. Ці рішення між собою дуже часто комплементарні. Нам є з ким говорити. Тут потенційні люди, з ким ми працюємо, кому будемо продавати наші технології і з ким будемо робити, по суті, рахуйте, це ринок розмінування, який ніколи не існував в світі. Тому всім дякую, що тут є.
Мене звати Катерина Дрозд, я лід інноваційного напрямку в команді протимінної діяльності при Міністерстві економіки. Дуже вдячна організаторам за запрошення на дискусійну панель. Були обговорені дуже важливі питання. Це крутий кластер, де зібралися основні стейкхолдери, і ми можемо обговорити ідеї вирішення проблематики і важливих питань в гуманітарному розмінуванні. І сподіваюся, що спільними зусиллями ми доб'ємося того, щоб скоротити всі прогнозовані дати, роки, скільки Україна потенційно може розміновувати свої території. Ми зменшимо цю цифру завдяки успішним зусиллям. Дякую.
Доброго дня, Злобін Антон, голова Всеукраїнської спілки саперів гуманітарного розмінування, профспілки саперів. Дьомін Андрій, голова первинної профспілкової організації Всеукраїнської профспілки саперів в Norwegian People Aid.
Дуже вдячний організаторам, дуже великий рівень, високий рівень заходу. З кожним заходом рівень все вище. Дуже змістовні спікери, дуже корисна інформація. Дякую вам.
Дякуємо.
Я підтримую Антона. Я вже в другий раз на такому заході. Дуже вражений, дуже вражений. Респект і уваження організаторам цього заходу.
Доброго дня. Мене звати Євген Римарєв. Я є засновник і директор Міжнародного благодійного фонду Big U.
Як вам враження від конференції? Скажіть, будь ласка.
Ви знаєте, ці заходи вони мають бути на регулярній, на постійній основі. Чому? Тому що вони дають можливість безпосереднього спілкування між операторами, між компаніями, які зацікавлені в роботі по гуманітарному розмінуванню, між організаціями міжнародними, які шукають партнерів в Україні. І це є та платформа, яка дійсно дає можливість всім а, професійним компаніям і організаціям бути на одній платформі в, в одночасно.
Олександр, операційний директор, компанія Дропла. Технології для гуманітарного розмінування.
Як вам враження від конференції?
О, все чудово, дуже добре пропрацьовані всі учасники конференції, і представники міністерства, і інвестфонди, і розробники, і оператори розмінування. І цей нетворкінг, я думаю, дасть дуже великий, великий вибух продуктивності для всіх нас.
Мене звати Дмитро, заступник директора ТОВ «Шериф розмінування». Конференція зроблена на найвищому рівні. В дійсності хочеться, щоб збиралися, хочеться, щоб люди просто-напросто обмінювалися інформацією, обмінювалися напрацюванням, які вони зробили за даний рік чи за даний період часу. І це в подальшому це ми пришвидшуємо розмінування всієї України. Дякую.
Компанія «Патрон Demining», я директор Андрій Сербін. Ми оператор протимінної діяльності, займаємось розмінуванням земель України вже третій рік. От, є в нас дуже Успішні кейси. Ми працювали <clears throat> по розмінуванню сільськогосподарських земель в Макарівському районі, в Київській області розміновували, ось нещодавно закінчили розмінування лісів в Чернігівській області. Ми є членами асоціації, були одні із перших, хто вступив в асоціацію. Ну, в цілому, от такі заходи на такому рівні проходять постійно. Ми дуже задоволені, що е, ну, на цій площадці зустрічаються професіонали, е, ті, кому ця тема не безразлічна, хто є експертами в цієї теми. І ми можемо ділитись досвідом, от, якимись цікавими думками, ну, зустрічатись, отримувати якісь позитивні враження, зав'язувати нові зв'язки. Що ще вам сказати?
Ну, все вже. Дякую за вашу думку.
Да?
Дуже вдячна.
Ukraine is now likely to be the most heavily mined country on earth. The area of land in need of survey for landmines.
Мене звати Антон, я представник компанії ТОВ «Українська броня».
Мгм. Як вам враження від конференції, відчуття?
Ну, в принципі, ми відвідуємо всі конференції, які проводить дана асоціація, давно знайомі з Олександром і з Зінаїдою. От, і, в принципі, ця конференція, напевно, поки що наймасштабніша в порівнянні, наприклад, з попередніми двома. І, в принципі, кожного разу дуже цікаві теми розкриваються, які, наприклад, до цього не брав до уваги, до прикладу, як вивчення гуманітарного розмінування в вищих навчальних закладах. Тобто, в принципі, теми стартапів також дуже цікаві були і дуже компетентні гості. Тобто, в принципі, думати, що в подальшому будемо відвідувати всі ваші заходи.
Дуже вдячні вам.
Ми учасники конференції. Ми, скажімо так, у цій галузі перший раз. Ми тільки взнаємо цю галузь. Ми е, прийшли, бо представляємо аудиторську консалтинську компанію, так, бі ді о, якщо знають. Ось, і ми прийшли за нетворкінгом, говоримо чесно. Е, вразила нас дуже конференція, конференція на вищому рівні. Е, дуже якби раді, що в принципі розвивається ця галузь, тому що це дуже важливо. От я, наприклад, сама з Бучі, і я розумію, що це таке розмінування. Я була деякий час в окупації і, в принципі, знаю, що це таке. І якщо, вибачте, неможливо піти в ліс просто погуляти з дитиною, то, тому що там боїшся, що заміновано, то це супер важлива справа для України на сьогодні.
Добрий день, мене звати Сергій, я керую департаментом додаткового обладнання компанії «Автекс». Сучасні вантажівки, ми є представником торгівельної марки F I A, F I A Group, це машини розмінування. Постачали на Д С Н С, на Ен Пі Ей, Халатраст, Ді Ар Сі, ну і решта. Зараз співпрацюємо з нашими українськими операторами протимінної діяльності. Ну, дякую за запрошення. Запросили нас компанія Freeway сюди. Ми неодноразово залучаємося до таких, нам цікаво отримувати досвід від інших гравців ринку, як то оператори, так і постачальники, тобто наші конкуренти, і хочемо бути як то в одній, навіть не тарілці, може в лодці, і грести в одному напрямку. Наразі чекаю наступну частину. Мені цікаво саме думки щодо механізованого розмінування, тому що це мій вид бізнесу, і я хочу розуміти тенденції розвитку цього бізнесу. От, в принципі, все.
Мене звати Богдан Федоров, я один із працівників команди ю ей Damage. Ми безпосередньо займаємося розмінуванням. Наша, я можу сказати трішки про нашу компанію, яка також ми займаємося розмінуванням знаходження мін як на поверхні землі, так і під землею за допомогою магнітометру. Тому для нас цей захід дуже цікавий, оскільки через, через те, що тут багато представників такої сфери, якою ми зацікавлені, в якій ми працюємо, і безпосередньо асоціація доклала багато зусиль, щоб зібрати нас всіх разом і щоб дон-, щоб донести до виробників, в яку саме, в який саме напрямок потрібно рухатися, щоб пришвидшити розмінування та полегшити життя як для українців, так і для наших захисників.
Мене звати Антон Табор, я консультант практики оборони і розмінування консалтинг агенції Data Driven. Насправді дуже вдячні з нашого боку нашим партнерам з Асоціації гуманітарного розмінування за організацію такого чудового заходу. Це, на, на мою думку, дуже важливо, коли е, люди-фахівці, які оперують в галузі, можуть зустрітися і з точки зору нашої роботи, аналітичної роботи. Нам дуже цінно мати цю можливість з усіма поспілкуватися, мати цю можливість, так би мовити, порівняти ті дані, які маємо там зі статистики і цифр, з тими даними, які люди отримують безпосередньо працюючи в полях і роблячи цю важливу роботу по відновленню безпеки нашої країни.